Мене звати Аліна. І якби хтось тоді сказав, що я ніколи не зможу забути той двадцять другий поверх, стару квартиру з облупленими шпалерами та занадто тихими ночами, я б не повірила. Але тепер, озираючись назад, я розумію, все було знаком, і всі ці дрібниці були не випадковими. Я тоді була дитиною, всього вісім років і жила з мамою та молодшим братом. Батьки розлучилися, тато зник з нашого життя як дим з вікна. Залишилися ми, троє в маленькій квартирі на верхівці бетонного мурашника. Мама часто працювала допізна, вона була медсестрою і іноді могла не приходити додому цілу ніч. Брат спав, а я... я просто сиділа біля вікна і дивилася, як місто повільно гасне. Вдома було тихо, тиша була нестерпною, але з часом я звикла. У темряві починали жити інші звуки – потріскування дерев'яної підлоги, гудіння старого холодильника, відлуння кроків сусідів за стіною, яке змішувалося з моїм серцебиттям. І все було звичайним, поки не з'явилася тітка Люда. Її квартиру забрали, борги, якісь колектори, мамі вона майже плакала в трубку. І мама погодилась. Вони переїхали до нас, сама Люда, її донька Маргарита, п'ятнадцять років, і молодший син Денис. Квартира стала тісною, але ще тіснішим став повітря, неначе щось чужорідне засіло у стінах. Маргарита була дивною. Вона постійно щось малювала, слухала моторошну музику і читала форуми, про які я тоді навіть не здогадувалась. Одного разу вона показала мені запис. «Хочеш пограти в гру? Вона викликає духів, її називають олівці. Це не страшно. Просто запитай, і тобі відповість». Я не розуміла. Я думала, це як казки. Вона поклала два олівці хрест-навхрест, на аркуші паперу написала слова «так» і «ні» і почала щось шепотіти. Її голос став низьким, як чужий. У кімнаті потемнішало, хоча лампа світила, як завжди. Олівець хитнувся. Ми засміялися. Вона зім'яла аркуш, кинула його в смітник і сказала: «Просто гра. Забудь». Я хотіла забути, але не вийшло. Бо цієї ж ночі мені наснився сон. Я стояла в нашій ванній кімнаті, дзеркало було запітнілим, але крізь пару я бачила своє обличчя. І ще одне. Позаду мене. Воно було чорним, розмитим, наче хтось стояв у тіні. Я прокинулася, кричала, а мама просто обійняла мене. «Це тільки сон, мала. Все добре, спи». Та сни приходили знову і знову, і з кожним разом тінь ставала ближчою.
Коли я прокидалася вночі, завжди була одна й та ж тиша, але тепер у ній було щось чуже. У темряві між кімнатами ніби ворушилось повітря, стіни потріскували та незвичним чином. Було відчуття, що хтось проходить крізь них, як привіди через бетон. І щоночі я лежала, стискаючи ковдру в кулаках, рахуючи секунди до ранку. Одного разу, коли всі були вдома, ми почули гучний гуркіт із ванної. Мама подумала, що впав шампунь, але двері були замкнені зісередини. Коли тато Люди виламав двері, він якраз приїхав у гості. Ми знайшли розбиту дзеркальну шафу, шматки скла розлетілися по підлозі, а всередині на дзеркалі було щось написано. Наче пальцем по запотілому склі. Там було слово «Ти». Мама нервово посміхнулась і швидко витерла напис рушником, а потім довго мовчала. Після того випадку тітка Люда стала іншою. Вона сиділа вечорами на кухні, не вмикаючи світла, курила одну за одною, дивилася у вікно. Якось я зайшла до неї, і вона навіть не здригнулася, хоча я стояла зовсім поруч. «Вони тут», – прошепотіла вона. «Вони прийшли за кимось, але не знаю за ким». Я мовчки пішла, я не хотіла чути це. У моїй дитячій голові це було надто жахливо, щоб повірити. У наступні тижні я почала помічати речі, які не могла пояснити. Іграшки в дитячій кімнаті щоранку були пересунуті. Одного разу я знайшла свого плюшевого ведмедя, розірваного навпіл. Акуратно, наче ножицями. Але ніхто в родині цього не робив, брат ще був занадто малий. У вітальні ми всі разом дивилися телевізор, але я бачила, як на екрані мигтить чорна постать, на мить, на півсекунди. Потім знову і знову я спитала: «Ви це бачили?» Ніхто не відповів. Одного разу, коли вдома не було нікого, я почула стукіт. Чіткий, ритмічний, зі середини шафи. Я підійшла до неї, і коли торкнулася ручки, весь будинок ніби занурився в холод. Рука втратила чуттєвість. Я відійшла, не відкриваючи. Тієї ночі тітка Люда знову сиділа на кухні. «Ти ж знаєш, що він не піде. Він лишився після гри. Його не прогнали, і він хоче, щоб його бачили, щоб його боялися». «Хто?» Вона глянула прямо на мене. Її очі були червоні, повні сліз, а може, від безсоння. Той, хто ми не кликали, але хто все одно прийшов.
Після тих слів тітка Люда зібрала свої речі за два дні. Вона не пояснювала нічого, просто мовчки пакувала сумки, іноді здригалась, ніби хтось доторкався до неї ззаду. Маргарита й Денис мовчали. Вони більше не сміялися, не вмикали музику, не сперечалися. Їхні очі були порожні, як у тих, хто вже щось пережив і мовчить про це назавжди. Вони поїхали в якийсь гуртожиток на іншому кінці міста. Мама сказала, що їм просто захотілося власного простору, але я бачила її тривожний погляд. Вона знала, щось тут не так. Я зважилась. Того вечора я розповіла їй усе – про олівці, про сни, про плюшевого ведмедя, про дзеркало, про гуркіт у шафі. Мама мовчала. Довго. А потім сказала те, чого я не чекала, і я теж це чула. Я дивилася на неї, не вірячи. Коли ви ще були маленькими, до того, як виїхала Люда, я чула, як хтось шепоче в коридорі. Двері одчинялися вночі, хоча я їх закривала. Я думала, це сон або втома, але потім, потім я почала бачити його у відображеннях, тінь, за спиною, завжди за спиною. Її голос зламався, вона витерла очі і обійняла мене. Ми мусимо звідси піти, якнайшвидше. І ми почали збирати речі, але він, він знав. У ту ночі все змінилося. Брат захворів. Температура була понад сорок, він марів, казав щось про дядька в кутку, який кличе його, про те, що він вже приходив, коли нас не було вдома. Ми викликали швидку, але лікар сказав, що це звичайний вірус. І хоча ліки допомогли, він ще кілька днів не хотів заходити у свою кімнату. «Там він», – казав він мені, – «він там сидить і чекає, коли всі підуть». Я не знала, як реагувати, але всередині я вже знала, що це правда. Коли ми почали пакувати речі, я помітила, що деякі зникли – фото, старі іграшки, навіть документи. Вони просто зникали з коробок. Мама думала, що ми випадково поклали їх в інші сумки, але потім ми знайшли запис. На кухонному столі лежав папір, чистий, але в центрі був напис «Ви мене залишили, а я залишився». Рука тремтіла. Мама глянула на мене, потім на двері, і ми обидві зрозуміли – це не гра, це ніколи не було грою.
Наступного дня мама помітила, що у ванній хтось намалював щось на дзеркалі. Малюнок був примітивний, схожий на дитячий, але не наш. Там була фігура з довгими руками і очима, які світилися. Ми всі подумали, що це зробив мій брат, але він навіть не вмів малювати так рівно. «Діти, ви це зробили?» – спитала мама. Я заперечно похитала головою, а брат почав плакати. Він твердив, що цей дядько приходив до нього вночі і сміявся прямо у темряві. Йому наснився сон, в якому дядько із дзеркала тягне його до себе, але брат не зміг прокинутися. Після того мама почала замикати двері у всі кімнати на ніч. Це, щоправда, не допомагало, бо ночами двері самі одчинялися. Я прокидалася від того, що у кімнаті хтось стоїть. Я не бачила обличчя, тільки силует, той самий, що блимає на телевізорі. Він просто стояв, не рухаючись, але від нього тихнуло чимось мокрим, наче сирий льох чи зіпсоване м'ясо. Очі я не відкривала, лише вдала, що сплю. Та одного разу силует почав наближатися. Його кроки не було чути, але кожної секунди він був ближче. Я відчула, як матрац трохи прогнувся, наче хтось став біля краю ліжка. Я не дихала, не кліпала, навіть не думала. А потім він зник, наче розчинився у повітрі, але ковдра була зім'ята в тому місці, де він стояв.
Я почала записувати звуки на телефон. Уночі. Просто лишала його з увімкнутим диктофоном. На третю ніч я прослухала запис. Там був шум, наче вітер. Потім подряпини, потім голос, хрипкий, як зламане радіо. «Побач мене». Я впустила телефон і закричала. Тітка Люда почала молитися. Вона принесла якісь ікони, свячену воду. Але навіть це не допомагало. Одного вечора вона сказала, що бачила, як двері у ванну самі закрились. І в дзеркалі на мить відбився не її силует, а щось інше, високе, чорне, з руками до підлоги. Мама вирішила звернутись до священника. Він прийшов, походив по квартирі, нічого особливого не сказав, тільки що «вогонь тут не світить». Це була дивна фраза, наче він не хотів лякати нас більше, ніж ми вже були. Та перед виходом він подивився мені в очі і прошепотів: «Якщо щось почне шепотіти, не відповідай». Тієї ж ночі я не могла заснути. У голові лунав голос священника: «Не відповідай». Але як можна не відповісти, коли тебе кличуть по імені голосом твого брата?
«Марічко», – пролунав шепіт з кутка кімнати, – «ти не боїшся мене?» Я натягнула ковдру до очей і затулила вуха, але голос продовжував. «Я ж твій брат, я загубився, тут темно, дозволь мені лягти поруч». Але мій брат спав у сусідній кімнаті, я точно знала. І цей голос, він був схожий, але холодний, неживий, механічний. У ньому не було нічого людського, окрім форми. Я ледве заснула, а зранку прокинулась від того, що моя подушка була на підлозі, мокра, наче хтось узяв її мокрими руками. На кухні тітка Люда мовчки заварювала чай. Її обличчя було виснажене бліде. «Він вже вдома, і він хоче когось забрати», – сказала вона без емоцій. «Неважливо кого, головне, щоб хтось боявся». Відтоді ми всі почали тримати світло ввімкненим навіть вночі. Але лампочки гасли самі, блимали, випалювались одна за одною. І тоді мама вирішила – ми маємо переїхати. Ми зібрали речі поспіхом. Усе стало ніби сірим, навіть повітря, навіть стіни. Ніби дім сам виштовхував нас. А може, щось інше не хотіло нас відпускати. Коли ми виїжджали, я озирнулася востаннє. У вікні нашої колишньої вітальні стояв силует, той самий. Його обличчя було нерухоме, але я відчула, що він дивиться на мене. Його руки висіли вздовж тіла, але пальці ворушились, ніби прощались. Ми оселилися в іншому місті, жили кілька років спокійно. Але щось, щось усе одно прийшло за нами. Коли я підросла, почала чути знайомий шепіт у снах, бачити тіні на стінах, коли була вдома сама. Дзеркала іноді запотівали зсередини. А одного разу я знайшла на запітнілому склі напис «Ти знову тут». І я зрозуміла, де б ми не були, що б ми не робили, він пам'ятає нас. Він не пішов, просто чекав. Чим дорослішою я ставала, тим більше розуміла – ми не втекли. Ми просто дали йому час. Той силует та присутність, вона знову ожила в мені. Почалося з дрібниць. Коли я заходила в кімнату, телевізор сам вмикався і показував лише шум. Білий, крижаний, гучний. Потім я стала помічати, що мій відбиток у дзеркалі затримується, навіть коли я вже відійшла. Здавалося, він спостерігає. Відбиток. Не я, хтось інший. У сні я щоночі поверталась до того будинку. І завжди в одну й ту саму кімнату, де тріщини на стінах шепотіли, де шафа стукала зсередини, де дзеркало питало, хто з нас справжній.
І тоді мені почало здаватися, що я вже не сама в тілі, що іноді я роблю щось, чого не пам'ятаю, що іноді прокидаюся з подряпинами на шкірі, що говорю у сні, але не своїм голосом. Моя мама старіла стрімко. Вона стала дуже тихою, часто сиділа у вікнах, тримаючи хрестик у долонях, ніби він міг врятувати. І одного вечора, після чергового лякаючого сну, вона сказала: «Я мала тобі розповісти ще тоді. Він не з'явився випадково. Ми колись викликали щось і не закрили двері». Я завмерла. Люда, вона тоді принесла дошку. Ми грались, наче це гра. Але воно відповіло, і щось лишилось, щось увійшло в наш дім. Вона подивилась на мене. І, можливо, в тебе. Тепер я живу одна, але не відчуваю самотності, бо я ніколи не сама. Іноді дзеркала досі запотівають, іноді телевізор вмикається вночі, іноді лунає стукіт зсередини шафи. Іноді я прокидаюсь і не пам'ятаю, де була всю ніч. Іноді бачу себе у дзеркалі, але інше обличчя дивиться на мене у відповідь. Я досі рахую секунди до світанку, але в душі знаю – цей світанок може не настати. Бо він більше не хоче бути тінню, він хоче жити через мене. І, можливо, він вже це робить.